Пулемет заклинило. У тебя проблемы с машиной? Да. Так, быстро сменил его. Сменил, сменил. Пошли, пошли, пошли. Ленту. По двое отсюда. Снаряжайтесь, пока время. Нечем. Нечем.
Прием. По пулеметам работает снайпер. Палец, прием. Только по углу.
С территории Донецкой.
Вони стоять, аби нам було мирно. Допомогти їм означає сказати дякую.
Громадська організація «Волонтер Черкащини» постійно проводить акції із залученням громадськості. Наша ціль не лише зібрати та відправити матеріальну допомогу військовим, але й залучити якомога більше громадян, які хочуть та можуть приєднатися до загальної перемоги.
За ініціативи громадської організації «Волонтер Черкащини» серед загальноосвітніх навчальних закладів Черкас проводилась акція «Збери макулатуру, допоможи армії». Ця акція дала можливість зібрати більше восьми тисяч гривень, на які були придбані речі, необхідні для армії.
Одна із акцій, яка буде проводитися громадською організацією «Волонтер Черкащини», це буде турнір з боулінгу. Всі охочі зможуть взяти участь в даному турнірі і насолодитися своєю улюбленою грою, адже призовий фонд даного турніру буде перерахований на потреби бійців АТО.
Коли виникла потреба у забезпеченні військовослужбовців спідньою білизною, активісти громадської організації «Волонтер Черкащини» розпочали акцію по її пошиттю. Відгукнулося дуже багато черкащанок, дехто приносив тканину, а дехто з неї шив. Лише за перших кілька тижнів акції на передову було відправлено близько п'ятисот комплектів.
До активістів громадської організації долучилися молоді митці. Так було започатковано акцію «Мистецтво на допомогу АТО». Альона Самойленко вирішила продати картини, а виручені кошти відправити на допомогу військовослужбовцям. Інша молода художниця Марія виготовляє справжні витвори мистецтва, аби допомогти атовцям.
Благодійний турнір з футболу теж планується провести в найближчому майбутньому. Щоб допомогти нашим захисникам, команда-переможець, яка отримає призовий фонд, зобов'язана використати його на допомогу бійцям будь-якого підрозділу на свій розсуд.
Громадська організація «Волонтер Черкащини». Будьмо вдячні своїм захисникам.